І всім привіт! Ви на каналі Volodia TV. І сьогодні я вам покажу отаку запальничку Bic. Я цю наклейку здер. Ось. Ця штука робоча. Ні, ну. Ось Original Bic. Газ є. Ось. Тільки що купив. Ось дозаправка. Зараз. Ну і отака штука. Що камера якось погано знімає? А, понял. Не, ну ось щоб повітря заходило. І ще отут воно вітром не потушиться, а тут вже потушиться. Ось. Ця запальничка не п'єзо, а на кремні. Можливо, і запалити двома сторонами. Оцею або цею. Ну або ж так само ось цею. То ну. Ось. До речі, лайфхак. Як дізнатися, чи це оригінальна Bic? В Bic оригінал. Тут має писати Made in France in тисяча сто сімдесят два. До речі, в тисяча сто сімдесят другому не було Росії. Вона появилась в тому тисяча сімсот двадцять першому. Так, короткий обзорчик. Ця штука всіх Bic червона. Ця штучка нова. Ось ця, яка всередині трубочка. Що далі йде? Ну, ось дозаправка є. Надпис. Міні-вентиляція для подавання повітря. Робиться іскра.
Робиться просто іскра. І якщо сюди нажати, то йде газ. Отак. Це нажати йде газ, а оце іскра. До речі, хтось з вас може спитатись, нащо в сучасних Bic ось ця лінія, яка зверху. Її добре, що нема знизу, бо по-інакшому воно би так не черкало. Ця штука, бо деякі дії, бо в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році було тисячу пожеж через, через такі запальнички. І вирішили, що треба через дітей, що треба цю штучку додати, ось цю над колесом, щоб діти не могли його так черкати. Але кому потрібен варіант, як хороший, то черкайте тепер не посередині. Якщо ви правою рукою, то з ось цієї сторони, отута. А якщо ви так, то те ж з цієї сторони. Якщо ви любите лівою рукою, то тут з цієї сторони, а тут все одно з цієї. Це вам, щоб якщо вам немає вісімнадцяти, щоб ви вміли запалювати. Бо в дорослих рука сильна і вони можуть об цю штуку. Але то від дітей. Але Bic за те, що я розказав їхній секрет, як користуватися ними дітям. Мене, напевно, Bic в тюрму посадять. Але Bic і так, надіюсь, це відео не побачить. Якщо у вас є хтось, хто працює в, на заводі Bic з родичів або з <clears throat> друзів на заводі, і той, хто виробляє ось ці палички, то не розказуйте йому про моє відео, бо інакшому вони мене наб'ють. Перезаправка є. Ну, я вже це говорю багато разів. І в чому і фішка? В оригіналі ще на цій штучці має писати Bic. Ось. Що далі? Ось ці штучки, ви спитаєте, наше це оглублення і оце. Це для того, щоб вони добре скріпилися з цією штучкою.
Або, наприклад, в цій моїй дюм, то якщо сюди нажати, то одночасно і подається газ. І тут є п'єзоелемент, який дає іскру. А тут іскру дає, що десь отут є малесенький кремінь, і ось ця желізна штучка. Ну, ту желізну штучку зараз накриває ось ця штучка. Але в дешевих запальничках за дві гривні такі існують з креслом. Навіть не в моєму місті таких немає. Але о, то в них цієї металевої штучки нема. І люба дитина може просто так з розгону запалити. А тут так не вийде, бо тут вона є. Ще ось тут міні-кремінь і ту желізну, залізну штучку, яка отут під цим алюмінієвою е, дашком, під ним отут знизу має бути залізо, яке треться об кремінь, робиться іскра. Ми робимо газ, а газ вривається вверх, робиться міні-вибух. І від того вибуху і йде вогонь. Це робиться, кому цікаво, ось так. До речі, м'ягенька. То ну. А отак тоді що буде? Ні, ну ось. І, до речі, ви знали, що тут теж має писати бік. Де написи бік? Отут на наклейці, яку я здер. Отут нема. На цьому отута. Отута самий головний. І отута. А хто хоче, щоб бік забрали ось ці металеві штучки, то ставте лайк. Чисто я. Знаю, ось така бік. Ось.
До речі, вона по вазі десь п'ятдесят грам, сто грам, але така легенька. Наприклад, гойдалка. Навіть нічого не міняється. Ця штука дуже легка. Не навіть якщо ці штуки, бо якщо пальцем, то вони рухаються. А навіть цим нічого не робиться. То вона дуже легенька. Ну вона взагалі ще легкіша, просто в середній газ. Хто думає, що він як повітря, то він рідкий. Купіть і подивіться. І... Але як ми нажимаємо от сюди, то він виходить як повітря. І запам'ятайте, синім вогнем горять пари. А на що я вам це сказав? Ну, якщо вогонь кольору трошки темнішого за цю запальничку, а, то буде він сильніший. І кому цікаво, то едіт на нього. Де мені це робити? На ось цій штучці. Ні, ну едіт за одне євро. Погнали. Тун турун тун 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 турун дун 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 рун дун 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 дун. Ну це був едіт за одне євро. Може навіть за одну, за одну копійку. І па.